Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа. Це якось так я намагаюся цей день зробити днем життєвих уроків, і чомусь от найбільше вони випадають, мабуть, тому що згадувати їх і аналізувати — це така тема не дуже вдячна і не дуже приємна, і кожен урок він такий досить неприємний. От і сьогодні я скажу, що коли з усіх боків там показують, ну, намагаються ще показати кіно, щось розказати, і весь час якісь страшні новини, і весь час щось, щось таке розказують. Ви знаєте, найголовніший урок за останні два роки для мене, ну, я, в принципі, завжди так вважав, що нема ні на, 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 на що розраховувати, але найголовніший урок чи його підтвердження для мене, що ніхто не прийде спасати вас в важкі часи або в небезпечні часи. Тобто, коли почалася така досить важка ситуація, нікого не було, ні супергероїв, ні спеціальних сил, ні спецпризначенців, нікого. Тобто, ну, ми залишилися таке цивільне населення самі, самі на себе. От, і це був найголовніший урок, що розраховувати можна тільки на себе. Ну, якщо повезе, то все буде нормально, а ні, то ніхто тебе не спасе. Ну, це найголовніший урок, який я виніс за оцих два роки. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.